Всіх вітаю! З вами Марія і події на порозі. Зараз подивимось. Написала собі цілий, цілий список всіляких тем, а от чогось тільки такі зараз хочеться знімати, не знаю навіть. Ну нічого, і до тих теж дійду. Так, вирішення питання, дім, рідні, близькі. Ну, ви знаєте, полюбовно це питання якесь ваше важливе в вашому домі, з вашими рідними, а може друзями, а може родичами ваших, там, наприклад, чоловіка чи жінки. Полюбовно можна буде вирішити питання. Клопіт буде, але ж головне, щоб дійти до згоди і крапку поставити. В когось накопичуйте гроші, бо вам їх потім витрачати. Будете знати на що, може вже щось там собі плануєте і, ну, поки що накопичуйте, так каже кавова гуща. Так, гроші в дім принесе чоловік. Це може бути для когось з вас дарунок коштовний, може бути, ну, заробітна плата чоловіка, там, сина, брата, там, когось, батька. Потім показаний мені сумний чоловік, сумний через свої передчуття. Нікому нічого не каже, але щось йому так складно все дається, от внутрішнє якесь відчуття, воно йому складно дається. Хвилюється або за родича свого, або за друга свого. Кавова гуща каже, що стабілізується все. Далі дивимось, хтось з вас відроджується потроху. Може бути, що ви там, ну, щось з красою своєю робите, може бути таке, що після якоїсь хвороби потроху відроджуєтесь. Для когось це як знов повертаєтесь, наприклад, десь були у відрядженні, десь там їздили, може, десь там у відпустці були, потроху повертаєтесь до звичного спілкування, до звичного кола людей. Заморожується спілкування у когось з вас з чоловіком.
Спілкування продовжиться з часом. Ну, це може бути, наприклад, там найближчі дні ви не будете розмовляти з людиною, не показано, що якась там сварка чи щось таке, він чимсь зайнятий. Тобто, коли людині потрібен час на свої якісь справи, щось на перспективу людина робить, ну, от якісь там, чимсь зайнятий, коротше. А потім як сюрпризом з'явиться. І як для вас якийсь сюрприз теж готує. Далі дивлюсь по перспективах найближчих днів розійдуться у, ну, як, знаєте, от різні погляди у двох чоловіків, і жінка тут між ними, ну от вона не розуміє, що їй робити. Вони, знаєте, обидва від неї в різні боки. І вона не знає, як їх примирити і взагалі, що далі робити. Та нічого не робіть. Воно все владнається поступово. Дайте їм трошки заспокоїтись, хай пил осяде. Далі. Так, показана якась розмова буде з чоловіком. Він буде розповідати про когось зі своїх або родичів, або друзів, про трьох людей, дві людини, як знають один одного і спілкуються між собою. Одна людина взагалі от якось так відсторонено від усіх. Ну, це не те, щоб там як пліткарство, а він як буде пояснювати своє бачення якоїсь ситуації і наводити вам приклади. Ну, через когось зі своїх там друзів. Так, показана фантазії якогось чоловіка, який вже, ну, там щось планує, з кимсь з вас інтим буде пропонувати щось. Аліса прийшла вітатись з вами. Алісочка, ну давай, давай, сонечко, десь там сідай, лягай, там, що хочеш, але не заважай. Добре? Так, по роботі соціуму. Тут хтось, хто це? Жінка якась. Як буде шукати з вами спілкування, Це більш, знаєте, як... Ой, вибачте. Це більш як, ну, от їй сумно, їй не вистачає взагалі спілкування з людьми. Одинокість така показана людини. І буде вам розповідати, та тут багато чого, і сни якісь свої, і спілкування з іншою людиною, яку ви теж знаєте. Ну, це як... Це просто спілкування, бо з вами приємно спілкуватись. Це як, знаєте, от шукає можливість бути десь поряд з вами, бути просто от в дружніх стосунках. Нічого тут такого не показано. Прояснення дві ситуації, прояснюватись буде одна за одною ситуації, вони більш, ну, робота соціум, вони і грошей стосуються, і ну, це як зустрічі, перемовини, домовляння, будуть якісь, ну, прояснення, навіть три ситуації. Аліса, Аліса, що ти робиш? Не на камеру таке. Так, зустріч. Угу. Тут розповідь, тут про клопіт розповідь. Тут хтось буде, ну, це, знаєте, як, наприклад, були вихідні і зустрічаються чи на роботі, чи десь ще там люди, які добре знають один одного, і розповідають про те, як пройшли вихідні. Хтось навіть буде розповідати про весілля чиєсь, хтось навпаки буде розповідати про домовляння про весілля. У когось будуть враження трошки інші. Я наперед приємні враження, а от у когось, коли людину виносять на руках, але, ну, це як допомога виглядає. Так, хтось тут. Угу. Ось тут хтось зустрічає.
Слухайте, для когось з вас буде як виконання бажання. Я тут як золоту рибку бачу. І чоловік її хапає руками. І, <laughs> знаєте, ну дійсно, от як з тієї казки. І сварлива така жінка одразу показана. Тобто, дивіться, щоб не було так, що буде можливість так багато собі утримати, а хтось жадібністю перекреслить усе. Але тут не золота рибка буде злитись, а чоловік буде злитись жадібності отієї сварливої жінки. Тобто з бажаннями комусь тут дуже-дуже треба бути обережною. Бо чоловік їх буде виконувати. Тут не просто золота рибка, а чоловік як золота рибка для якоїсь пані. І він буде виконувати бажання, але, ну, знаєте, в якийсь момент скаже досить. Так, далі. Чоловік показаний, який приховує якісь моменти з здоров'ям. Бувають у нього якісь моменти, які він просто не хоче оголошувати. Він самотужки їх якось там вирішує один за одним, два моменти. Є якийсь чоловік, це може бути лікар, може бути, ну, хто він там йому, з яким він радиться в такі моменти, в таких ситуаціях. Далі, найближчі 2 тижні буде ця філіжанка працювати для багатьох з вас. Для когось найбільше то 2 місяці. Але це, ну так, більш виняток. Дивіться, показаний мені чоловік, який... Слухайте, він дійсно буде виконувати чиєсь бажання, але потім, от якщо вчасно не зупинитись з тими бажаннями, він втече. Ну, це може бути і образно показано, може він просто в якийсь момент скаже «стоп, досить вже», і просто більш нічого не буде робити. Може бути і так, а може бути дійсно десь там подінеться і нема його.
Хтось тут спостерігає за... Є питання до якогось чоловіка. За ним йде спостереження, як ведуть цю людину, і гучне якесь викриття по трьох питаннях буде. Закриють якусь людину, зупинять якусь людину, ну от якогось чоловіка. Угу. Люди будуть дивуватись, знаєте, от як дивуватись, що, ну, кого викрили. Так. Ну, добре, то на цьому я не буду довго зупинятись. І дивіться, за кимсь з вас спостерігає два чоловіки. Ви цікаві двом чоловікам. Це може бути і по роботі люди, а можуть бути і, ну, десь ви спілкуєтесь з ними близько. Я так розумію, це саме те поліпшення у вашому вигляді, яке буде привертати погляди чоловіків, бо тут їх більше і більше. Тут з двох починається, а я вже навіть і 5, і 6 нарахувала. Тож, що ви там замислили робити з собою, робіть, бо це дуже сподобається. Будуть прихильники у вас після цього. Так, що ти щось ще бачимо чи ні? Ой, тут хтось так буде радіти, хтось так, знаєте, от буде нахваляти себе і якусь ситуацію, яка навколо людини створюється. Чоловік якийсь буде себе дуже перед вами нахваляти. Який же ж він гарний, як він все влаштував. Так, і ось тут, на перспективу. У кого планується дорога, щось ви там плануєте зробити, то як два виконання бажання будуть через цю вашу дорогу, через, ну, що ви там придумали собі. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій в день. І бережіть себе і вдень, і вночі, і будьте в безпеці разом з родиною. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.